У нас була головна панель, це урядова панель, законотворча панель, де ми обговорювали питання про те, які законодавчі процеси відбуваються на сьогодні навколо реабілітації та психологічної реабілітації військових та їх родин. Особливо це стосується тих хлопців, які з вадами зараз, які зіштовхнулися з міновибуховими травмами, які отримали важкі поранення. Ми говорили дуже багато про високі ампутації. Це там, де практично неможливо щось зробити за допомогою протезування. І ось це, мабуть, одна з головних питань, одна з головних проблем. Ми говорили про комплектуючі для протезів, тому що є хлопці, які отримали протези, отримали гідне лікування, але сьогодні зіштовхаються з тим, що не вистачає через деякий час саме комплектуючих. Тому ми говорили про те, що було б непогано створити на території України якийсь е, завід, який буде співпрацювати з зарубіжними постачальниками цих елементів для протезів.